Вітаю вас, мої дорогі друзі, в моєму новому в'язальному тижні. Я хочу вас запросити в такий цікавий світ в'язання. Якщо ви полюбляєте в'язання, як і я, то вам має бути цікаво обов'язково. І я буду вам показувати, яким чином я буду намагатись звільнити свої спиці. Я це буду робити в рамках спільного проєкту, який організувала Оленка Буганова «Звільнення спиць». Цей проєкт Оленка організувала більше для себе, але ми з дівчатками підхопили цю ідею і зібралась така чудова компашечка, яка одна одну мотивує звільняти спиці. На всіх учасників і обов'язково Оленку я залишу посилання внизу в інфобоксі. Як додивитесь це відео, обов'язково переходьте і знайомтеся з новими дівчатами, яких ви ще не знаєте, або надихайтеся, адже кожне таке відео – це частинка натхнення. Згодні. А якщо вам цікаво, то я вам покажу, що ж я беру з собою <laughs> в цей тиждень. І вже в суботу підведу підсумки і розповім, що ж мені вдалося, а що мені не вдалося. Дуже, звичайно, хочеться, прям неймовірно хочеться все-все завершити, але я реаліст і розумію, що я буду максимально просувати, не завершувати. <laughs> Але давайте про все по порядочку. На цьому тижні в мене буде в роботі два в'язальних проекти спицями. А також я приймаю участь в проєкті «Іграшковий бум», там я в'яжу іграшки. Там будуть іграшки, і я буду майже кожного дня в'язати якісь новенькі іграшки. Чи будуть готові роботи, також все ви можете побачити. Скоріш за все, це вже відео вийшло на каналі, воно має вийти в суботу. Ну, тобто для вас, коли ви будете вже дивитись, це вже відео буде. Так що, якщо що, я посиланнячко десь тут закріплю вам. І в інфобоксі також залишу. Ось така у мене виходить краса. Мені залишилось всього 4 рядочки завершити цей чудовий малюночок. Мені, чесно, дуже все до вподоби. Все неймовірно таке виходить, як тобі потрібно. І 4 ряди малюнку завершу. І зараз я хочу подивитись, скільки ж мені потрібно відв'язати регланної лінії. Зараз поміряємо ми. Так, друзі, у мене відв'язано зараз 7 см регланної лінії.
А мені потрібно 29. Тобто мені ще треба зв'язати 22 см. В цілому, якщо бути правильно дивитись, реально, зараз я закінчу такий важливий момент, це 4 ряди з малюнком, який більш такий насищений і складніший. Також мені потрібно урахувати кількість рядів, де я буду пров'язувати росток. Обов'язково я це буду робити, тому що якщо не робити росток, це буде не дуже зручний светр. Я цього не хочу, тому мені потрібно в'язати росток. Тому, скоріш за все, ось тут, як я дов'яжу цей малюнок, я все з'єднаю в єдине полотно. Тут мені треба буде потім дуже-дуже акуратно зшити цю частинку невеличку, і я буду все це в'язати просто-просто по колу. Ці 7 см, ну десь ще буде сантиметри 2-3, 22, ну тобто десь 20 см мені без малюнку, мабуть, треба буде в'язати. Я зроблю заміри. Я цього ще не робила, тому що зараз я <laughs> максимум уваги приділяю малюнку. Я ж кажу, я реаліст і розумію, що 22 см регланної лінії великого виробу такого, знаєте, тому що тут багато, дуже багато петель, я не рахувала. Кажу, як я не буду обманювати нікого, тому що я не знаю, скільки тут петель. Потім потрібно обробити горловинку, зробити бокові шви, я це все добре розумію. Тому, чи звільню я самі спиці, чи ні, я маю таку невеличкі сумніви. Але якщо мені це все вдасться, то буде the best. Буду пробувати. Тому що це все лицьова гладь. І вона буде в'язатись по колу. А в'яжу я її на спицях номер 4. Ось так. Ну, добрий, нормальний розмір, я вважаю, це не малий, не великий, нормальний розмір. І другий мій проєкт, який я візьму з собою, і також мрія його завершити, але реальність <laughs> більш така життєва. Це моя футболка «Авантюра». Дякую за ваші питаннячка. Да, я її приміряла, звичайно, я дуже хвилювалася за рукава. Рукава сіли ідеально, я роблю так, як я роблю, як я її дов'яжу, я все-все вам буду розповідати. Тому що, ну, я розумію, що є питання, яких багатьох цікавлять. І мене вони також цікавлять, тому я пробую. Я доєднала вчора ввечері, ну, тобто дов'язала рукав, як я і казала в попередньому в'язовлозі, хто дивився, той розуміє, про що йде мова. Доєднала ниточку і ось оця частинка, бачите, ось тут її буквально трішечки відв'язано. Скільки мені в'язати? Ну, давайте будемо реалістами, я також не знаю.
Оце все. Весь моточок. Не менше 45 см я розумію, що я маю в'язати. Дуже хочу, щоб це було не менше. Буде більше, буде добре. Тому максимум, програма максимум буде. І я хочу на цьому тижні спробувати такий варіант. Я буду періодично, звичайно, підключатись, тобто один процес лицевої гладі я буду брати в роботу. Тим паче я закінчу з малюнком. Сьогодні навряд чи, бо вже на півдесяту вечора. <laughs> Да, чи півдесятої вечора. <coughs> А завтра у нас розпочинаються старти, тому я буду брати один процес і працювати над ним. Один той, один той процес, і буду над ним працювати. Тобто один процес спицями в один день, тобто, а і другий день, і якась іграшка, над якою буду працювати. На другий день я беру другий процес і працюю над іграшками. Звичайно, я не буду підключатись на тижні, мені здається, це буде реально правильно. Я, скоріш за все, підключусь в суботу і розповім вам, чи вдалося мені, чи ні попрацювати таким чином. Це буде такий епізодичний, напевно, в'язовлог на цьому тижні. З іграшками, якщо я з іграшками буду підключатись щодня, то буду говорити. Якщо, звичайно, будуть якісь новини, то я буду розповідати вам тут. Ну, єдине, що, можливо, я скажу, чи вдалося мені, чи не вдалося один день <laughs> пров'язувати один процес. На завтра, скоріш за все, я візьму те, до чого потягнеться перша рука. Потягнеться до цієї футболочки, значить піде зі мною в роботу футболочка. Потягнеться до светра, буду робити над светром. Сьогодні ще ввечері пару годинок то точно пов'яжу. Не знаю що, також хотілося б светр. Знаєте чому? Хочеться завершити малюнок. Як тільки я завершу малюнок, мені буде легше. Мені потрібно просто буде потім зробити розрахунок, скільки мені потрібно відвести на регланну лінію чоловіку. Ой, на росток. З'єднати це все задоволення в коло і в'язати по колу буде простіше, тому що не буде виворітніх петель. Хоча я їх не боюся, я в'яжу їх точно таким же чином закритими очима, як і лицеву гладь. Тому пішла творити. Бажаю собі успіхів. А ви не перемикайтеся, <laughs> буквально за декілька хвилиночок ви буквально за декілька секундочок ви дізнаєтесь про мої просуваннячка.
Ну що, друзі, сьогодні у нас вже вечір суботи. Потім у мене не буде часу на зйомку, хоча буде трішки часу на в'язаннячко, і ще у мене до кінця місяця ще є декілька днів. Але я мала надію, що сьогодні я все ж таки завтра, точніше, вийде відео, і я зможу звільнити спиці, але, на жаль, ні, не зможу. На це є декілька причин. Перша причина – мій чоловік сьогодні на роботі, тобто моя модель не може приміряти. Ми вчора обговорювали, мені залишилось дуже мало регланну лінію дов'язати, і ми з ним обговорювали, і він попросив, щоб воротник у цьому светрі був типу такою як стоєчкою. Він полюбляє, щоб шия була закрита, і так було, так, знаєте, щільненько до шиї. Тому мені потрібен він, щоб це все приміряти. Звичайно, міряти він не дуже хоче, тому що дуже спекотно. Я його розумію. Зараз вам покажу, скільки ж мені вдалося відв'язати регланної лінії за цей місяць. У мене наразі 25 сантиметрів, тобто я ще ось 25, бачите, пальчиком тримаю ще 25 сантиметрів, відв'язано ще, здається, 5,5 сантиметрів ще ростка по спинці у мене відв'язано. Трішки зробила по одному заглибленню попереду невеличкому, тому, знаєте, робота ще є над цим светром, і я буду активно працювати ще й сьогодні, і завтра над ним. Як там вийде, бо дуже хочеться, щоб светр був все ж таки готовий. Я відклала все сьогодні вже, відзвітувала по іграшкам, і тому, окрім цього светра, більш нічим не буду працювати, щоб він був завершений вже хоча б в липні місяці. Мені дуже цього хочеться, я планувала його якомога швидше завершити. Тут ось дивлюсь, якийсь вузличок маленький, його треба сховати. Мені все дуже до вподоби, і малюнок гарно сів, як планувалося. І вже, ось бачите, регланна лінія вже виходить на потрібну довжину, але ще над горловинкою треба попрацювати. Звичайно, в мене ще шви будуть, які треба охайно зшити, і подумати, як мені оце охайно також тут зшити, де я в'язала поворотніми рядами, саме із-за цього малюнка, де оцей момент, і було відв'язано. Зараз не можу знайти маркерочок. Я навіть не уявляю, для яких цілей тут стоїть цей маркерочок, тому що він взагалі неправильно показує. І десь ось так, мабуть, оце ось воно. Мені треба це охайно, цей маленький шматочок шити, тому що це перед все ж таки. Тобто трішки попрацювати. Вже, як, звичайно, Ще не зима, ще є час, осінь, зима, але хочеться, щоб це вже все було готове. Тим паче зараз буде тепло і щоб воно гарненько так висохло на сонечку. Тому я буду працювати над цією роботою. Встигла я чи не встигла до 1 серпня, ви зможете дізнатися з одної з відео, де я буду розповідати про свій перев'яз, а саме про цю роботу, тому що ця робота відноситься до перев'язу. На жаль, це такий в'язальний влог вийшов все ж таки, як не крути, хоч я й намагалася звільняти свої спиці. Так, і ще одна робота, над якою я працювала на цьому тижні, все ж таки треба її вам також показати і про неї поговорити. Це моя футболка «Авантюра», вона справжня авантюра, тому що я вперше в'яжу цей нульовий реглан. Подобається мені це чи ні, я ще, чесно кажучи, до кінця не зрозуміла. Поки що я одягала, воно сидить непогано все це. Ось так. Тут виходить, це для тих, хто полюбляє горловину лодочка. Кажу одразу, тому що цей варіант горловинка лодочка. Тому якщо ви полюбляєте такий варіант, то вам сподобається. Якщо ні, то це не ваше. Мені тут написали, що сидить в коментарях в інстаграмі, мені написали, що сидить воно невдало, незручно. Тобто, по-моєму, здається, так було написано в коментарі, зараз вже не згадаю. На що я відповіла, що мені, чесно кажучи, зручно, але я ще не ходила в цьому виробі, я не знаю, як воно себе буде вести, я не прала, ну, одним словом, я все ж таки закінчу. Зараз покажу, скільки я відв'язала. Я на вчора я взважила, вообще вив'язано 30 грамів пряжі. <laughs> Кажу, як є. У мене вив'язано 30 грамів пряжі, і це, де ж, це ось десь тут. І це, так, 10,5 сантиметрів виходить. 10 сантиметрів я відв'язала. Ну, я надіюсь, що в мене футболка хоч буде живіт мій прикривати, бо мені це треба. <laughs> Одним словом, я в'яжу, що вийде, ви побачите. Планую все рівно працювати, зараз працюю тільки над светром, дороблю його до кінця, доведу до фінішу. І тоді, звичайно, буду зі своїми стартами, тому що у мене наступний тиждень – це тиждень стартів, я буду стартувати. Не буде такої кількості стартів багато, тим паче тільки пройшли попередні старти, в мене вийшло важкувато в'язати, стартувати, особливо гачком.
Палець вже трішки підзажив, але ще видно, тут у мене така тріщина була, аж кровило, так пальчик дуже сильно болів. <laughs> Але ж, ну, хочеться працювати. Буде один у мене старт гачковий, скажу, один у мене буде жакард, кажу зразу. І третій, я навіть не знаю, що буде за старт. Ой, вийшло сонечко. Не маю надію, вам там не все пересвічує. Але я ще обіцяла вам показати, якщо у мене прийде покупочка, я вам її покажу. То, звичайно, вона в мене прийшла. І ця була покупочка зроблена під натхненням дівчаток у групі Оленки Буганової. Це ось такий кідмохер. На фото він мені здавався більш оранжевим, в реальності він морквяний, вибачте, він відблискує. Я не хочу відкривати, ось так трішки вам покажу оцього кольору. Камера, здається, правильно його передає, якщо не відблискує, оце ось частинка. Не хочу відкривати, тобто воно дуже гарно так закрито, щоб не припадало пилюкою. Я нічого ніде не в'язала, показати вам спеціально зберігала цю красу неймовірну. Тут 250 грамів, і я планую в'язати в дві ниточки якийсь собі светрик. Але коли, не знаю. Дві пари рук. Дівчата, якщо ви знаєте, де взяти побільше часу, поділіться, будь ласка, зі мною, бо я трішки собою шокована. Я не знаю, як на все це встигати, витрачати час і робота, і навчання, і все це в переміжку. Тому поки ось так. Працюємо далі, творимо і створюємо нові проекти. Тому до зустрічі в наступних відео, а вони будуть дуже-дуже скоро. Всім па-па!